Музикою. Він надсилає посилання на трек, під який він ітиме в бій. Коли пишу ці рядки, на репіті грає цей трек A C D C Thunderstruck. Я слухатиму її доти, доки не отримаю від нього повідомлення. Живий. Або хоча б плюс. Плюс-плюс. Минає восьмий місяць вторгнення. Лише кілька тижнів тому я зміг знову почати читати. Ніби знову навчився ходити. Під час повномасштабного вторгнення Росії мені складно повірити в художню вигадку. Я не вірю в можливість ескапізму у вигаданий світ, коли твоя єдина реальність твого єдиного життя палає. Мистецтво, звісно, може втішити. Та у мистецтва нині є щоденне призначення – бути хронікером. Безжально фіксувати кожен злочинний крок, кожен вчинок російських окупантів. Реальність нонфікшн – документальне кіно, в якому не може бути ні монтажу, ні навіть кольорокорекції. Ми маємо вижити, аби свідчити і не дати забути про злочини Росії. Чим більше вони нас вб'ють, тим більше нас свідчитиме про їхнє зло. Нашу позицію щодо відмови від російського контенту і від російської культури, в тому числі і класики, яку вони самі звикли називати виключно великою, інші країни вважають надто радикальною. Організатори фестивалів прагнуть об'єднувати українських і російських митців в одних панелях, дискусіях, антологіях. Організатори фестивалів не розуміють, що Росія для нас – це людожер, терорист і ґвалтівник. Росія – це військовий злочинець, який не може вести війну проти Збройних сил, а лише виключно проти мирного населення. У них немає стратегії, лише заборонені міжнародними конвенціями боєприпаси та ракети, що летять вбивати цивільних. Коли я пишу ці рядки, Росія знову провела безглузді референдуми, оголосила мобілізацію, і тисячі росіян, яких влаштовували десятки тисяч вбитих українців, знищені міста і війна, яку так комфортно називати спецоперацією, намагаються втекти від мобілізації. І трактування світом росіян, які підтримують анексію Криму, вважають так звані Ел Ен Ер та Де Ен Ер російськими територіями і десятки років мовчазно спостерігали формування тоталітарного рашизму, сприймання їх як жертв війни, вимушених переселенців, жертв режиму – це все урівняння жертви і насильника, нівелювання трагедії українського народу, спричиненого діями тоталітарної Росії.
Коли я пишу ці рядки, українські біженці в Фінляндії просять допомоги. В притулок, де проживають чимало жінок із дітьми з Маріуполя, Ізюма та інших міст, хочуть підселити чоловіків росіян, котрі втекли від мобілізації. Влада жодних проблем у цьому не вбачає. І це реальність ретравматизації, крізь яку нам доведеться проходити десятиліттями. На денце нашого тривожного наплічника Олена поклала практичний порадник «Як відбудувати цивілізацію після апокаліпсису», як налагодити виробництво води в домашніх умовах, як видобувати електроенергію, як добувати їжу. З кожним днем все частіше говорять про можливість застосування росіянами ядерної зброї. І коли я пишу ці рядки, здається, ми пройшли стадію прийняття. Це може трапитись, ну і ок. Своїми силами цю загрозу маніакальної імперії нам не відвернути. Лишається жити. Я все запитую знайомих, хто цікавився цим питанням. Ядерний удар – це як? Це скільки? Це одне місто? Це район? Це мінус район Києва, типу Оболоні чи Троєщини? Чи це обласний центр, типу Житомира чи Тернополя? Читаю про наслідки ядерного удару по Хіросімі. Читаю про наслідки Нагасакі. І скільки мені не доводилося дізнаватися про людське зло, щоразу застигаю у подивуванні. Я не можу звикнути до думки, що після Аушвіца, після Нагасакі, після Хіросіми, після Бучі, Ізюма та Маріуполя є життя. Яким би це життя не було. Не можу повірити, що людська свідомість здатна вмістити таке зло. А тим часом знайомі волонтери закупляють спеціальні таблетки йоду, які необхідно прийняти одразу після ядерного удару. Бо якщо вже щось мене вчить це вторгнення, яким би песимістичними не були прогнози, Росія завжди зробить ще гірше. Ну і якщо вціліє наплічник, то нонфікшн з інструкцією по відновленню життя ми маємо. Десь там, по ядерній зимі, наступить ядерна весна. Чим більше вони нас вб'ють, тим більше нас свідчитиме про їхні злочини. Бо є зло, про яке ніколи не можна забувати. Що таке буття під час повномасштабного вторгнення?
Це щоденне торування шляху крізь пекло. Це втрати найдорожчих і оплакування загиблих, яких ти ніколи не знав, але відчуваєш їх, мов рідних, бо ми всі одне. Буття під час повномасштабного вторгнення – це щоденне очікування повідомлень від рідних. Як тоді, коли днями чекали смс-ок від моїх батьків із окупованої Бучі. І врешті приходило одне коротке слово – живі.